Вітаю всіх! Пропоную вам розклад новини до вас. Яких новин вам варто очікувати найближчим часом? Розклад буде, як завжди, на три варіанти і, звичайно, порада, що вам з тим робити. Тож, це був перший варіант, це другий варіант, а це третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант, які до вас надійдуть новини. Так. Ну, дивіться, у вас найближчим часом ви, можливо, від чоловіка якогось можете почути новину, що або у вас, або у нього відбулися якісь втрати, можливо, фінансові, фінансові втрати, можливо, майна, можливо, навіть документи. І така буде, ну, дуже неблагосприятлива у вас ситуація, де ви будете хвилюватися або за своє майно, або за документи. І також для, до вас, можливо, надійдуть ці новини таким чином, що, можливо, навіть вас і звинувачувати будуть. Але що вам варто розуміти, що б там не відбулося, у решті-решт все для вас залишиться позитивно. Тому що аркан Сад закриває цей розклад, говорить про те, що, можливо, ці втрати у вас будуть, це не говорить про те, що у вас в родині буде відбуватися, це, можливо, від суспільства, від е, якихось друзів або знайомих. Але е, так як сад ми беремо за пораду, то я б вам сказала, що все для вас в кінці кінців буде дуже добре. Головне, будьте дуже пильні до, до всього, що ви маєте. І бережіть, тому що новини, да, дійсно, для вас, можливо, це буде зовсім неочікуване. Другий варіант. Для вас новини. Собака, дім і конюшина. Для другого варіанту надійдуть дуже благосприятливі новини, можливо, від вашого друга або від подруги, від самого близького оточення. Ці новини будуть стосуватися вашого дому, вашої родини, і вони для вас будуть такими позитивними, тому що конюшина, як на пораду, ми беремо те, що все, що до вас буде на, на найближчий час надходити, яка інформація, вона для вас буде вся во благо. Головне, ви щоб її використовували, тому що, щоб отримати бажаний результат, недостатньо, щоб ви отримали інформацію, потрібно ще вживати якісь дії і використовувати ті шанси, які буде давати вам Всесвіт. Тож для вас, для другого варіанта, у ваш дім будуть дуже благосприятливі новини. Третій варіант для вас. Місяць перевернутий, вежа і ключ.
По третьому варіанту, можливо, ви перебували в якихось сумнівах, щось для вас тривалий час не вирішувалося, чогось ви не розуміли, якась інформація від вас була закрита, можливо, у вас були образи, страхи, якісь сни недобрі, і ви в тому перебували, воно вас, ну, скажімо, руйнує. Якщо ви самі знаходитеся у тому стані затемнення, коли у вас перебувають в вашій голові якісь неприємні думки, негативні емоції, страхи, ви самі себе тим руйнуєте. А тому вежа говорить, що ви самі повинні це зруйнувати, тому що якщо ви самі не будете руйнувати, доля зруйнує за вас, тільки тоді буде вже болючіше. А тому наразі позбавляйтеся образ, страхів, всякого негатива, всіх сумнівів, тому що, як порада, до вас іде ключ, а ключ говорить про те, що ви зможете відкрити будь-які двері. Для вас всі двері відкриті, просто ви через свої страхи і сумніви не бачите самі того ключа, яким ви зможете відкрити будь-які питання. І для вас буде саме новина в тому полягати, що ви зрозумієте, яким ключом, які двері вам потрібно відкрити і що потрібно для вас зруйнувати. Тому що коли ми вільні від образ і страхів, то це вже людина живе, ну, скажімо, майже повноцінним життям, тому що певні дії все одно потрібно вживати. Тож, тримайте свій ключ і відкривайте всі двері для себе. Ну, от такі були для вас новини.